Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас дуже багато цікавих новин. Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, пишіть думку свою в коментарях під цим відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Зараз уряди низки європейських країн чомусь змінюють свої правила підтримки для біженців з України. Угорщина, порушуючи законодавство Європейського Союзу, скасувала фінансування житла для біженців із Західної України. Тепер близько три тисячі українських біженців, переважно це жінки і діти, залишилися без даху над головою. Щодо Чехії, то в Чехії посилюють контроль за українськими біженцями. Регулярні поїздки до України вони можуть призвести до втрати права на фінансову допомогу. Якщо перевірка покаже, що біженець не перебуває в Чехії, його тимчасовий захист та виплати можуть анулювати. Не обійшли проблеми українських біженців і в Німеччині. Зараз українським лікарям-біженцям в Німеччині практично неможливо знайти роботу. Процес визнання їхньої кваліфікації затягується через високі бюрократичні бар'єри. Наприклад, українцю-лікарю знайти роботу дуже важко через те, що процес визнання дипломів в Німеччині займає дуже багато часу і є недешевим задоволенням. Вони повинні надавати велику кількість документів, що підтверджують їхню освіту. Однак це іноді неможливо через те, що деякі університети українські, вони постраждали від війни та не можуть надавати відповідні документи. До того ж, переклад документів, тобто їхня легалізація, можуть коштувати тисячі євро, що є також непосильним для багатьох біженців. Цікаву заяву зробив також глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський. Він закликає Європейський Союз взагалі припинити виплачувати допомогу українським біженцям, бо, на його думку, вони знижують мобілізаційний потенціал України. Він каже, що це створює фінансові перешкоди для молодих чоловіків і жінок, які можуть повернутися додому, щоб захищати свою країну. Ми не повинні, каже він, субсидіювати непокору. І взагалі не зрозуміло, чому Польща виступає з такими заявами щодо повернення біженців з України, адже українці в Польщі становлять найчисельнішу групу іноземців, це приблизно шістсот дев'яносто одна тисяча, які офіційно працевлаштовані в Польщі. Тобто ці люди, українці, сплачують там податки і інші внески. Також хочу додати, що українські підприємці, які працюють в Польщі, лише у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках сплатили в польський бюджет два і три мільярда євро. один і три мільярда євро – це надходження від внесків і податків українців лише у дві тисячі двадцять третьому році у польський бюджет. Ну і сплата відповідних податків. Для порівняння, Польща витратила один і один мільярд євро на підтримку та соціальну допомогу й освіту українських біженців.
За два роки повномасштабної війни українці в Польщі зареєстрували, наприклад, сорок вісім тисяч індивідуальних компаній. І ці компанії також сплачують податки. Взагалі, українці, коли приїхали в Польщу, своїми картками розраховувались в польських магазинах і залишили польському бізнесу чотири мільярда євро. два і один мільярд євро перераховано з двадцять четвертого лютого до кінця дві тисячі двадцять третього року в торгівельних мережах. один і дев'ять мільярда з них – це готівка, яку зняли українці для того, щоб залишити їх також в економіці Польщі. Ну і, звичайно, Польща отримала чималі кошти від європейських інституцій за надання допомоги українським біженцям. Наприклад, два мільярда євро Польща отримала від Європейського інвестбанку за договором надання позики польським містам і регіонам, які приймають українських біженців. Європейський Союз також виділив країнам-членам Є С, які приймають українських біженців, три цілих п'ять десятих мільярда євро. Ну і останнє, що хочу сказати, що нещодавно було дослідження, скільки людей можуть повернутися до України. Нагадаю, на сьогодні, за даними уряду України, близько дев'ятсот тисяч українців перебувають в Польщі, один мільйон триста тисяч в Німеччині, і найбільша українська діаспора після цього перебуває в Чехії, приблизно триста п'ятдесят тисяч українців. Загалом зараз за кордоном перебуває близько сім і п'ять мільйона українців, які розсереджені по інших країнах Є С та світу. Зараз війна ще, на жаль, триває, відбувається адаптація українців за кордоном. Звичайно, все менша частка українців готові повертатись додому, але над цим треба, звичайно, працювати. І, власне, в цьому буде завдання, як ви знаєте, нового Міністерства повернення українців, як його назвали, та Міністерства єдності. Будемо бачити, друзі, з вами, як це міністерство буде працювати. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки та коментарі. На цьому це всі новини. До зустрічі!